Звітування. Зазвичай звіти поділяють на проміжні і фінальні звіти. Проміжні і фінальні звіти повинні охоплювати проект в цілому, незважаючи на те, що фінансується проект з різних джерел. Зазвичай донорські структури надають зразок, на основі якого повинні бути підготовлені звіти. В цих звітах потрібно здійснити повний опис того, як виконувався проект за відповідний звітний період, і надати всю необхідну кількісну і якісну інформацію. Потрібно розуміти, що звіт має бути виконаний у тій валюті, яка, якою був наданий грант, і якщо це іноземна мова, то перекладений цією іноземною мовою. Тобто завжди, коли ви отримуєте валюту, зазвичай ви в грантовому контракті використовується або наведена інформація, по якому курсу ви повинні перераховувати і надавати звіти, тому що от в моїй практиці, наприклад, були різні випадки, коли ми звітували, наприклад, у валюті по курсу ен бе у. В інших проєктах звітували у валюті по курсу, по якому ми обміняли цю валюту. Ще в інших проєктах звітували по тому курсу, який використовується у Європейському Союзі. Тобто в кожному випадку потрібно уважно слідкувати, по якому курсу ви будете звітувати. Ну і, звичайно, до звітів потрібно буде додавати всі відповідні публікації, прес-релізи, повідомлення, пов'язані з проектом. І це також одна із, одне із завдань команди проекту – відслідковувати, які інформаційні повідомлення супроводжують заходи вашого проекту. Кілька слів про право власності на здобутки проекту. В рамках проекту е, досить часто грантоотримувач набуває майнових прав і, і прав інтелектуальної власності або промислової власності. Тобто, якщо ви щось закупили, якесь обладнання, е, зазвичай це обладнання належить грантоотримувачу або грантоотримувачам.
Разом з тим, грантодавець має право вільно використовувати інтелектуальні результати праці або надбання проекту, тобто інтелектуальну власність, якісь публікації, якусь інформацію, яку він отримав, він теж має право використовувати. Якщо грантовим договором передбачено, що придбане проектом обладнання до моменту завершення проекту є власністю грантодавця, то якщо проект реалізований належним чином і в грантодавця немає претензій до його реалізації, то дуже часто після завершення проекту придбане майно передається на баланс грантоотримувача. Варто пам'ятати про під час реалізації проекту на права власності, особливо на права інтелектуальної власності. З кожним роком це питання стає все більш актуальним. Ще кілька років тому в Україні на це мало звертали увагу, але зараз, якщо ви створюєте якісь інтелектуальні продукти, наприклад, книги, наприклад, веб-сайт, наприклад, якісь публікації, слідкуйте за тим, щоб всі там фотографії, картинки, які ви використовуєте, ви мали право на використання цих об'єктів інтелектуальної власності, якщо, якщо не ви самі є власником цих об'єктів. Власне, на цьому ми завершуємо розгляд процедур, пов'язаних з підготовкою та поданням проектної заявки, а також її оцінкою, і, звичайно, процедур, пов'язаних з впровадженням проєктів. Сподіваємося, що інформація, надана в цьому курсі, допоможе вам більш ефективно підготувати проектні заявки. Наступна наша лекція буде присвячена особливостям подання проєктів до Державного фонду регіонального розвитку.